Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми разом вирушаємо у світ реального та уявного. Твори мистецтва часто народжуються за допомогою багатої фантазії митців. Наприклад, художники дивують глядачів поєднанням реального та уявного, зокрема, українська художниця Марія Примаченко відома своєю неповторною творчістю в галузі народного мистецтва. Її картини часто зображають тварин, птахів, але найбільше в її творчості вражають казкові істоти. Важливим є те, що Марія Примаченко використовувала власні уявлення та елементи фольклору для створення своїх унікальних образів. Оригінальність та багатогранність української культури також виражає музичне мистецтво. З давніх давен музиканти намагалися вразити слухача надзвичайним сполученням звуків та тембрів. Сьогодні ми познайомимося з українським оркестром народних інструментів «Неоні Оркестра», який сьогодні дивує слухача сучасним баченням народного мистецтва, а використовують вони в своєму арсеналі в якості музичних інструментів навіть хліборобські коси. Проте основу оркестру, звичайно, складають класичні українські народні інструменти, такі як бандури, цимбали та навіть трембіти. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яка асоціація виникає у вас з темою у світі реального та уявного в контексті музичного та образотворчого мистецтва? З яким українським оркестром ви познайомилися сьогодні на уроці та який музичний твір слухали? На твою думку, чи може народне мистецтво бути сучасним? Та чи змінилась твоя думка після прослуханого музичного твору? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.